Псалом сто восьмий. Рання хвала. Молитва перед війною. Пісня. Псалом Давида. Готове моє серце, Боже, буду співати, у псалмах славити. Пробудись, гарфо, і ви, гуслі, я збуджу раний світанок, я тебе прославлятиму між народами, Господи, і псалми тобі співатиму між племенами, бо Твоя милість аж до неба велика, і Твоя вірність аж до хмар сягає. Вознесись, Боже, над небесами, і по всій землі хай буде Твоя слава, щоб визволились Твої любі. Рятуй десницею Твоєю і вислухай нас. Сказав Бог у своїй святості: восторжествуй, Сихем розділю, розміряю Сукот долину, мій Гилеад і мій Нанасія, Ефраїм, забороло голови моєї, Юда моє берло, Моав мій посуд умивальний, на Адом кину я мої сандали, над філістимською землею возликую. Хто візьме мене до укріпленого міста? Хто приведе мене аж до Едому? Невже ти, Боже, нас відкинув? Уже не вийдеш, Боже, з нашими військами. Пошли нам поміч проти супостата, бо марна людська підмога. З Богом учинимо ми подвиг, і Він розтопче противників наших.